Хочу показати вам свою бажену. Це сорт Бажена виноград. Це в мене сигналочка, ось грона здорова. І при цьому, що велика грона, дуже велика, ось одна і друга. Дивіться, бачите, лоза дозріває, вона коричневого кольору. Отже, то на те, що велика грона, воно не впливає, да, гарно лоза визріває. От. Бажена морозостійка, вона витримує до мінус 23 градусів, висока стійкість до хвороб. Грона може довго висіти на кущі, не втрачаючи форми і смакових якостей при несприятливих погодних умов. Дуже добре транспортується, смак гармонічний, має сортовий аромат. Дуже класна грона, дуже вона смачна, гармонічна. Тож, ну, взагалі, і це хочу зазначити, що це, дивіться, це сигнальна грона. Це навіть ще не урожай повноцінний, дивіться, це сигнальна грона. Ось так от. Якщо взяти 5 копійок, наших 5 копійок українських, дивіться, оце така у нас от, така от гронка. Клас. І так, особливості цього сорту. Сорт – це столовий, термін дозрівання – це серпень. Зараз уже вересень, він висить, не змінює свої не форми, нічого, тобто погодні умови не впливають і дуже гарно він зберігається навіть ось в вересні. Колір жовтий, вага там йде ягодки до 20 грам, от самої грони до 1,5 кілограма. Кущ сильнорослий. Ну що, стоїть в мене мої ваги на нулю. Беремо зараз ось цю красу мою і будемо з вами зважувати, скільки вона, яку має вагу. Дівчата, сама ж і переживаю. Кіло 171. Отак от. А максимально 1,5 кілограма. Дівчата, це, дівчата і хлопці, це в мене сигналочка. Це просто сигналочка. Я боюсь подумати, що буде, коли у мене кущ буде повноцінно плодоносить. Клас, я дуже задоволена. Так, тепер хочу я покласти на ваги одну ягодку, подивитись, скільки заважить ягодка, тому що до 20 грам може бути ягодка, мені цікаво, скільки ягодка моя. Так, дивіться, одна ягодка, 14 грамів. Трошечки більше ось я візьму.
16 грамів. О, зараз візьму, подивлюсь найвеличшу, ну, найвелику. Це оце, навірно. Так. 15, 16 грамів. І майже усі такі от 15, 16 грамів. Ну, я дуже задоволена. І зараз глянемо з вами, який вигляд має вона у розрізаному вигляді. Дивіться, кісточка вже дозріла, вона коричневого кольору. Це каже про те, що ягодка повністю готова до вживання, вона солодка і просто супер-супер класна. М'ясиста, соковита. Дивіться, яка класна середина. Так що бажена — це дійсно божественний виноград. <laughs> Ну і гріх не скуштувати, спробувати, що ж вона, яка вона смачна, яка вона класна. Курочка, шкірка з'їдаємо, м'ясиста, солодка. Прям супер-супер. Угу. Це то, що треба. Угу. Вона прям клас.